Вас вітаю YouTube канал Океан Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фрезу від надійного турецького бренду Technic. Фреза зі змінними пластинами це ріжучий інструмент, який включає в себе корпус і спеціальні твердосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє високу високопродуктивність та якість обробки. Використовується для чорнової та чистової обробки поверхонь, а також для обробки фасок. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість оброблювати стальні чавонні нержавічі жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер проб'ємося по основним характеристикам даної фрези. Корпус. Фризи діаметром 100 мм. Кут врізки складає 45 градусів, загальна довжина 55 мм. Ріжучі пластини прямокутної форми -E -E t 12 т 3 закріплюються гвинтами, можуть бути представлені в різних сплавах, в залежності від ведробіт та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як на високий циліндр. На краях торцю розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо сім зубів, що відповідає кількості пластин, які встановлюються на фрезу. Кріплення фрези до фрезерного верстату відбувається через оправку. Один кінець, якої фіксується шпенделі, а Воротні закріплюється фреза притискною гайкою. Так як в нас посадка фрези 32 мм, міліметра, то нам потрібно обрати оправку з таким самим посадочним діаметром. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно.